Доброго дня всім моїм підписникам і гостям каналу. Я вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Дехто із знайомих говорить про те, що любить вазони, любить кімнатні рослини, але ж не відважується їх завести, тому що з ними багато замороки. І от я сьогодні хочу коротенько розповісти про кімнатні рослини, які є в мене, які не потребують багато замороки. Являються такими, які, про які можна сказати, що ростуть вони самі по собі. Ну, звичайно, поливати потрібно, але не потрібно дуже там переживати, що довго не полила, що нема вологості достатньої, ґрунт непідходящий. Можна сказати, що ці рослини в основному ростуть самі по собі, невибагливі. І ось вазон, який в першу чергу не можна обминути своєю увагою, який є дуже невибагливим і тим більше відноситься до категорії лікарських вазонів, вазонів, який може в разі чого подбати про наше здоров'я. Звичайно, всі ви його впізнали, це алоє. Знаєте, що алоє використовується при бронхітах, використовується суміш, на мою думку, дуже помічна, бо неодноразово я нею користувалася. сто грам меду, сто грам масла, змішати, масло розтопити, довести до температури, яка не перевищує сорок градусів, щоб не зруйнувати цінні властивості меду. І додаємо чайну ложку соку з алоя. Звичайно, потрібно перед цим порадитися з лікарем і знати, чи нема у вас алергічної реакції на згаданий сік. Ну і ще про що потрібно пам'ятати, що рослину алоє, яку використовуємо, потрібно брати, щоб їй було не менше, ніж три роки.
Ну, знаємо, звичайно, про те, що цілющі листки з алоя прикладаємо до наривів. І з часом проблеми з наривами зникають. Також можна робити маски для обличчя. Ну, в інтернеті можна знайти безліч рецептів по використанню цієї рослини, яку ще в народі називають столітником. Ну, знає, багато хто знає, що столітник, крім того, що дарує нам здоров'я, іноді дарує нам і красу. Бо дуже рідко, але все ж таки він цвіте. Більбергія. Ось така також дуже невибаглива рослина. Можна садити її в будь-яких ґрунтах. Ну, звичайно, не потрібно брати ґрунт з городу, якщо він засихає такий, як камінь робиться. Потрібно для того, щоб ґрунт був рихліший, додати піску, агроперліту можна або перліту, зробити цей ґрунт, щоб він був пухкіший і водопроникнішим. І також великої уваги, чи взагалі ніякої уваги, цей вазон до себе не, не, не потребує. Росте собі та й росте, не дуже вибагливий до світла, а весною на ньому появляються диво китяхи, прекрасні квіти такої дещо незвичної форми. Якщо хтось цікавиться, може подивитися в інтернеті. Повторюю, що вазон називається більбергія. Аглаонеми. Ось такі вазони з таким прекрасним листям також не вимагають до себе великої уваги, не потребують оприскування, ростуть неподалік від батарей, батарей центрального опалення, не дуже такі вибагливі до ґрунтів і тішать нас і літо, і зиму своїм прекрасним листям. Ось така аглаонема Milky Way називається. Я вже її ділила і роздавала знайомим і родичам поділки від неї. І вона ось така красива, далі росте і радує своїм красивим листям. Ця трохи рахітненька аглаонема в мене, але я сподіваюся, що вона виправиться, тому що, як бачите, пустила вона двоє діток з кореня.
А весною я її була зрізала, але якось невдало я вкоренила. Напевне, не дуже в мене був час для того, щоб до неї заглядати, і укорінення не відбулося. Я зрізала верхівку, але тепер вона ось пускає і верхівку нову, а зовсім недавно вона подивувала мене цвітом. Правда, цвіт в цієї рослини дуже скромний, але все ж таки вона цвіте. Цвіт схожий дещо до паруса, трохи схожий на цвіт спатифілума. Ось така невеличка червонолиста аглаонема. Не знаю, як називається, якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка. Також не потребує особливої уваги, але бажано такі червонолисті ставити там, де більше світла, щоб вони не втрачали кольору. Але так як е, такої можливості нема, то я їх періодично виставляю в світліше місце, а потім знову ставлю в затінене. І так сподіваюся, що ми благополучно перезимуємо. А влітку багато вазонів виношу на вулицю, і тоді аглаонеми розкошують у більш освітлених місцях. Не можу обминути увагою такий вазон, як товстянка або грошове дерево, також знайомий всім тим, хто дивиться зараз на мій канал, дивиться, слухає мою розповідь. Товстянка також має лікувальне значення, але зараз спинятися на її властивостях лікувальних я не буду. Скажу, що коли використовувати ці листочки, також потрібно обережно їх використовувати, бо в них, крім того, що вона, листочки ці мають корисні властивості, також і мають і протипоказання. Так що, якщо хтось відважиться використовувати їх, потрібно знайти більш детальну інформацію в інтернеті. Цей вазон відноситься до родини сукулентів, в своїх пухленьких листочках нагромаджує воду, тримає свій запас води і не потребує частого поливу. Потрібно тільки пильнувати, щоб не перезалити цей вазон. До світла також він, не скажу, що дуже вибагливий, бо в мене стояв на столику і там взагалі дуже затінене місце. Але єдине, в чому він поступається в затінених місцях, це тим, що листя його стає дрібнішим, дрібнішає.
І ще один із серії, яким народ, вазонів, яким народ присвоїв властивість по забезпеченню будинку, де вони ростуть, матеріальним благополуччям. Той називається грошове дерево, а цей доларове дерево, або заміокулькас. А ще його ніжно називають замік. Є вони також різних сортів, є і заміокулькас зензі, і чорний. А в мене, напевне, що це сорт звичайний заміокулькас. І ось такий він. Купила я його, була тільки одна гілочка. Росте він, правда, дуже повільно, але, як жартують квітникарі в інтернеті, куди йому поспішати? Нема йому куди поспішати. Ось так собі росте поволеньки та й росте. І тішить наш, нас кожною гілочкою, кожним листочком. Також потрібно пильнувати, щоб його не перезалити. А так він і сухе повітря переносить, і трохи притінені місця. Ну, де світліше, він скоріше випускає свої нові листочки і стає зеленішим. В затемнених місцях трохи блідіший, але все ж таки не гнівається зовсім і продовжує рости. Ось такий також чудесний вазон. Кактуси. Ну, про кактуси не можна сказати, що вони е, толерантні до світлового режиму, але е, зате не люблять частого поливу, не потребують оприскування. В літню пору, звичайно, люблять найсонячніше місце, а взимку мусять рости там, де ми їх поставимо. Але зате взимку обходяться зовсім без води. Кактуси взагалі взимку не рекомендують поливати. Ну, правда, свої я поливаю, але дуже трошечки. І взимку не підкормлюю, тільки полив. Буквально десь ложку столову під вазон, і то не часто. Не можу не спинитись на такому вазоні, згадати про такий вазон кімнатний, як сансевієрія, або ще інші в нього назви народні, тещин язик, щучий хвіст, можливо, якісь і інші е, назви є.
Цей вазон також дуже невибагливий, і також потрібно старатись тільки, щоб його не перезалити. А так він витримує і напівтінь, і тінь, і до ґрунтів невибагливий, і росте собі, хоч е, в нього якісь свої уподобання також є, бо е, влітку підказали мені, що гарно вони ростуть на сонці, на вулиці. Правда, я винесла на сонце на вулицю вазон, поставила, і він попускав багато нових листочків і став набагато об'ємнішим, набагато красивішим, ніж був до того. Навіть з пересадкою не потрібно поспішати, тому що пересаджую цей вазон тоді, аж коли горшок стане зовсім тісним для нього і буде вже твердий від того, що матиме всередині в ґрунті повно коріння. Селекціонери попрацювали і вивели дуже багато сортів сансевієрій. Ось такі у мене ще сансевієрії є. Правда, не пам'ятаю назв. Якщо хтось знає, крайня щось там Роуз називається, але точної назви повної я не пам'ятаю. Зовсім невибагливі, так що, якщо хтось бажає зайнятися вирощуванням кімнатних рослин, то це такі рослини, які можна вирощувати, не маючи дуже достатніх знань по вирощуванню кімнатних рослин і навіть не маючи часу для того, щоб щоденно за ними доглядати. Ну і нарешті ще один вазон назву, це фікус. Хоч дехто їх називає, що вони капризні, ці хлопчики, але ось такі широколисті або каучуконосні фікуси для мене вони не являються вибагливими. Ось такий фікус, фікус алтісімо. Правда, влітку я його виносила на вулицю, він насолоджувався вуличним повітрям і вуличними дощами.
І ось так він розкущився, навіть не потрібно його вкорочувати для того, щоб він сам собі почав кущитися, сам почав випускати нові гілочки. І став ось таким пишненьким. Поки що в кімнаті також я не зазначаю в ньому якихось змін. Росте собі та й росте. Звичайно, поливаю тоді, коли ґрунт під ним просохне. У мене кілька їх. Фікуси Бенджаміна із маленькими листочками, ті більш вибагливі. Ну і фікус Бенджаміна з, з таким рябеньким листям, той взагалі більш вибагливий, починає в кімнаті спочатку скидати листя після того, як занесла його з вулиці. А такі великолисті, каучукоподібні, не являються вибагливими. І ось такий фікус робуста. Цей ще можна назвати фікусом бабусиним, бо такі фікуси вирощували колись давно. Ще пам'ятаю, як я була дитиною, то у нас в хаті стояв такий великий фікус з такими великими листками. Хоч тоді хати були зовсім невеличкі, віконця маленькі, темненько було в кімнаті, але він не противився і прекрасно ріс. Ось така моя сьогоднішня розповідь про вазони, які не вимагають до себе особливої уваги. Якщо у вас є якісь вазони з цієї серії, розповідайте про свої. Можливо, я навіть не всіх згадала у сьогоднішній розповіді. Я на цьому буду закінчувати. Бажаю всім нам мирного неба, спокою в нашій країні, в наших душах і світла, звичайно. І хай у нас і вас буде все гаразд. Бувайте всі здорові, до нових зустрічей. Лайкайте, якщо подобається моя розповідь, пишіть коментарі і всього всім найкращого.